Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і поговоримо про новину щодо екс-народного депутата України Андрія Деркача. Андрій Деркач звинувачується в Україні в державній зраді та незаконному збагаченні. І вчора стало відомо про те, що він, після того, як обрався сенатором, чи був призначений сенатором від Астраханської області Російської Федерації у Сенат е- Держдуми Російської Федерації, був призначений у комітет Сенату, який стосується оборони та національної безпеки. Ось така кар'єра зрадника України у Російській Федерації. Тобто він зайняв досить високе соціальне і політичне становище у країні, яка прагне знищити Україну. Але згадаємо коротко біографію цього персонажа. Він закінчив Академію Еф Ес Бе Російської Федерації, захистив там кандидатську дисертацію. Його батько очолював Службу безпеки України. Сам Деркач Андрій мав відношення до Служби безпеки України, постійно був пов'язаний із Російською православною церквою в Україні, так званої У Пе Це Московського патріархату, просував інтереси Російської Федерації постійно. І після обрання президентом Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році продовжував свою деструктивну діяльність, направлену на просування інтересів Російської Федерації. Зокрема, він провів відому прес-конференцію, де оприлюднив плівки Байдена Порошенка, так звані фейкові плівки, де нібито стверджувалося, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням. Крім того, він оприлюднив плівки нібито розмови Порошенка із Путіним, правдивість яких Порошенко категорично заперечує, однак які зіграли певну роль у інформаційно-психологічній операції Зеленського проти Порошенка, який використав ці плівки як привід для заяв про те, що щодо Порошенка буде відкрито кримінальне провадження за державну зраду. Тобто при Зеленському Деркач себе почував цілком добре. Більше того, він використовувався, ймовірно, Офісом президента з метою дискредитації п'ятого президента Петра Порошенка. І потім втік з України, не був затриманий, а підозру йому було оголошено заочно вже після того, як він був за межами України, як виявилося, у Російській Федерації. На Деркача накладено санкції Сполученими Штатами України за втручання у виборчий процес. І Деркач не один Персонаж, який зумів втекти з України до оголошення йому підозри. І е, таких персонажів є дуже багато, і створюється враження певної закономірності, що людина прекрасно себе почуває в Україні, працює на шкоду національним інтересам України, і раптом, коли є загроза того, що далі ця людина чи цей агент Російської Федерації буде розкритий, у чудесний спосіб ця людина втікає, тільки лише після цього їй оголошують підозру. Тут згадаю ще також іншого адепта руського міра Медведчука, якого було затримано в Україні і віддано без суду, тобто без вироку суду, тобто фактично ми не можемо стверджувати, що Медведчук злочинець, тому що не було вироку суду, який набув законної сили, і в результаті фактично Медведчука у такий спосіб реабілітовано. Я думаю, що після того, як Зеленський втратить свою владу, нам потрібно буде досліджувати про роль особисто Зеленського у всіх цих подіях і про його причетність чи непричетність до того, що ці люди мають можливість втекти з України. Слава Україні!